Якщо говорити саме про Крим, досить довгий період, але так вони намагаються компенсувати, ремонтувати і знімати з бойового чергування з інших місць, віддалених місць Російської Федерації. Відомі випадки зняття з інших прикордонних територій, в тому числі і Далекого Сходу систем П П О, але також і запровадження за великим рахунком ще експериментальних моделей комплексі С наступного покоління. Тобто так, вони пробують компенсувати втрати систем П П О, їм це дуже нелегко робити, але пріоритет по Криму залишається. Ну, тобто, скажімо, якщо б вони так захищали власне російську територію, як намагаються наситити засобами П П О український Крим, то бавовни і гуркіту на території самої Росії могло бути менше. З самого початку авторитарна держава, авторитарні моделі управління і пріоритети зовсім інші. Для України справді життя цивільного населення є в пріоритеті, і це є головна цінність, як в цілому життя людини. Для ворога, для російської влади, для режиму Путіна життя людини ніколи не становило бодай найменшого інтересу. Важливо лише приховати правду, тому ми ніколи не чуємо про ураження, навіть якщо є фото, відео, підтвердження з місцевих пабліків, вони все одно наполягають на тому, що все збито, все знешкоджено і так далі. В кращому випадку просто мовчать. І, звичайно, ставлення до місцевого населення окупованих територій як до завідомо ворожого і такого, чиє життя особливо нічого не, не вартує. Повірте, тих, кого вони цінують, вони повідомляють про певні небезпеки і ті вживають заходи для захисту себе.